Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду готувати вареники на сковороді з капустою і покажу вам. Моє знайомство з вами почалося з цього відео, з вареників на сковороді. Я вам перше відео виставила і після того почала знімати і виставляти всі решту відео. Отож, це вже, мабуть, близько року минуло. Сьогодні знову вирішила вам нагадати цей рецептик. Дуже швиденько і зручно готувати так вареники. Значить так, беру три стакани муки в мене тут, додаю чайну ложечку соди, так, солі за смаком. І кисле молоко тепленьке. Я ось підігріла, щоб було тепленьке. І лию потрішки кисле молоко і замішую тістечко м'якеньке. Так, перейшла я вже до столу, гарненько тістечко вимісила своє. І тепер буду ділити на частини, виробляти варенички. Ось так. Нарізаю. Так. Притрушую мукичкою. Ну і виробляю варенички. Розкачую, підготовляю. Так, підготувала варенички, беру тепер капусточку тушковану і буду ліпити варенички. Так. Ось так. Ви ліпіть також зручним для вас способом, як вам зручно, так кожен собі знає, як йому зліпити.
Так, продовжую. Так, підготувала варенички. Готові. Ось так. Тепер поставила сковорідку. В сковорідку склала марлючку. У мене тут у чотири слої, чи може й більше трішки, ось так. Поклала. Наливаю сюди в сковорідку один стакан води холодної, звичайної. Газ я включила середній. І викладаю сюди відразу ж варенички. Скільки поміщається ось так. Ну, ось умістилось сім штук у мене. Все. Накриваю кришкою і засікаю п'ять хвилин. Так, пройшло п'ять хвилин, відкриваю кришечку і дістаю варенички. Далі забрала варенички, сюди у сковорідку знову наливаю неповний стакан води. І знову закладаю слідуючу партію вареничків, накриваю кришечкою і знову засікаю п'ять хвилин. І так проробляю з усіма вареничками. Все, готові мої варенички. Що хочу сказати, хто не пробував таким способом готувати вареники, обов'язково спробуйте. Це ж нічого не варто спробувати, а наскільки це зручний спосіб. Зараз я вже користуюся тільки цим рецептом і способом. Головне, замісіть правильно тістечко на вареники, м'якеньке. Ви ж бачили, я не додавала ні яєць, нічого. Це все там зайве, його не потрібно. Зробити м'якеньке тістечко, варенички поліпити і на сковорідочку. Пояснюю ще раз, можливо, хто не зрозумів. Значить, на сковорідку, на суху кладу марлючку за, за складену у три-чотири рази, може й більше, нічого страшного. Поклали на сковорідку, влили стаканчик, кружкою я лила, кружечку води звичайної холодної, включили середній газ. І зразу ж викладайте варенички, скільки там поміщається на сковорідку. Накрила кришечкою, засікла п'ять хвилин. Вийшло п'ять хвилин, відкрили кришку, забрали вареники, вливаєте знову неповну кружку чи неповен стакан води холодної, звичайної. Далі викладаєте вареники і так проробляти з усіма вареничками. І отака смакота виходить. Наскільки вони пухкі, не переварюються. Бувало, пам'ятаю, коли варила в воді вареники, бувало таке, що й переварувалися, не догледіла, не встигла.
А тут не перевариться. Ну, звичайно, якщо забули, поставили і півгодини вони у вас там стоять, то й вони переваряться. А п'ять хвилин це якраз саме те, що потрібно. М'ягусінькі, пухкусінькі, до вашого столу варенички, будь ласка. Отож, якщо комусь щось не зрозуміло, можливо, можете мене запитати, допоможу, підкажу, як правильно зробити, щоб у вас усе вийшло. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.